Доброго вечора. Сьогодні у мене на обзорі пам'ятна монета України 5 гривень 2024 рік, срібла, Сергій Параджанов у футлярі. Опис: пам'ятна монета Сергій Параджанов присвячена сторіччю одного з найвпізнаваніших режисерів ХХ століття, який увійшов в історію кінематографу як представник хвилі українського поетичного кіно. Тіні забутих предків і Колір граната. Шедеври, які принесли митцеві світове визнання і численні міжнародні нагороди. Ця пам'ятна монета є символом нескореності творчості, свободи та вічного пошуку істини Сергія Параджанова, спадщина якого й досі живе у кожному кадрі, у кожній сцені. Номінал 5, рік карбування 2024, діаметр 33, маса дорогоцінного металу в чистоті 15,55, тираж 5000, метал срібло, дата введення в обіг 04.09.2024, категорія якості карбування спеціальна анциркулейтед, серія Видатні особистості України, гурт гладкий із загибленим написом. Художник Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій. Скульптори Атаманчук Володимир, Дем'янко Володимир, Дем'янко Анатолій. Опис реверсу. На реверсі монети представлений стилізований портрет Сергія Параджанова і майстерно створений колаж із фрагментів його робіт. Цей колаж – це світ митця, його життєвий шлях. Угорі над композицією написи Сергій Параджанов 100. Опис аверсу. Зараз. На аверсі монети на зеркальному тлі розміщено стилізоване зображення плоду граната в розрізі його зерен. Представлений образ – це своєрідна алюзія агатеною душі майстра, у який знайшовся місце в Україні, де він певний час жив та працював. Угорі над композицією напис «Україна», номінал 5 та графічний символ гривні. Рік карбування монети 2024. У центрі граната малий державний герб України. Реальна ціна на аукціонах України 5 гривень 2024 року від 3200 до 3700 гривень. У кінці відео буде посилання на інше відео про монети срібла НБУ. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!